Всім привіт! І сьогодні, чесно, огляд Porsche. Тільки не цього Porsche, а ось цей. дев'ятсот шістдесят четвертий Porsche від Magnus Walker. Відкриваємо. Так, по коробці. R L C коробка. Все гарно запаковано. Тут значок Urban Outlaw, Magnus Walker, сімдесят п'ять років Porsche, метал, метал. З другої сторони логотипчик Porsche. Де наш фокус? Наш фокус не хоче десь бігати. Ось. Porsche видно. Ось така от коробочка. З фокусом у нас якась біда. А нічого. Розкриваємо. І тепер можна його дістати. О, тут у нас всередині ще одна блістер в блістері. Ну, подібно як до всіх інших R L C моделей. І тепер поглянемо на машинку. От можна собі залити. Так, по машинці. Так, фокус, де ти тікаєш? Так, а, ставляться дуже легко відпечатки на неї. Треба весь час буде перед тим, як ставити назад в коробку, протирати. Так, тепер давайте давайте детальніше збільшимо. Спереду значок Porsche, фари. Фари мають там якісь такі навіть елементики. Так, з фокусом сьогодні проблеми. Так, фари. Тут у нас є ніби ці такі додаткові решітки, як на справжніх машинах Магнуса. Вони призначені, щоб зменшувати тиск, який створюється повітрям над колесом. Так, колесика, резина. Пробуємо зняти, подивимося, що там всередині. Оу, де ти полетіло? Так. Отак виглядають диски без резини.
І сама резина, ну, звичайно, як на всіх моделях R L C. Нічого нового, нічого незвичайного. Надзвичайного. Так. Що у нас ще тут по боку? Ну, колір такий, звичайно, специфічний. Ззаді на вікнах також є оці решіточки, їхнє функціональне призначення. Не знаю. Але схоже до оригіналу. Так, дзеркала, дзеркала. Так, вони покрили тут такою сріблястою фарбою, що додає більш реалістичності. Двері, шкода, не відкриваються. Збоку напис Porsche, знак Urban Outlaw. Е, колеса не різноширокі у нас ідуть. Хоча, я думаю, на справжніх Porsche вони різноширокі. Тут просто вони трошки ширша база у них іде ззаді. Може, навіть така сама. Ні-ні, ширша база, бо тут трошки крила ширші. Так, ззаду по вигляду маємо ці їхні оригінальні задні фари. Напис Porsche на номерному знаку Outlaw. Вихлопні труби, кінчики промальовані срібною фарбою. От, з другої сторони, в принципі, те саме. По даху, так само, як в його машинах, є оцей занижений, занижена серединка, так само для кращої оптичності, наскільки я розумію. І ззаду. Так, ага, он що я казав. Я ще раніше писав, що нема ніде люку бензобака, от його ніде й нема. Не знаю, сховали, не доробили, ну нема на машині, не знайдете. Ззаду тут так само якийсь значок, чесно кажучи, не знаю, що там намальовано, тяжко побачити. І відкривається капот. Під капотом у нас має бути видно моторчик, його видно. Частково навіть промальований. Потім пороблю якісь більш детальні фотки з зумом. Тяжко сказати. По салончику. По салону дуже класно. На... Так, зараз включу підсвітку. О, з підсвіткою трошки краще видно. По салону, бачите, така текстура нанесена на сідушки. Це класно виглядає. Е, ззаду йдуть дуги безпеки. Здається, вони навіть помальовані в такий коричневий колір. Круто. Є, так, коробка передач, видно ручник білого кольору. І оця от чорна кругляшка, це просто якийсь капець. Ну, не знаю. Могли би зробити якесь нормальне кермо.
То, що в старих моделях Hot Wheels там навіть спиці видно на кермі, а тут якусь таку фігню зробили. На торпеді видно при ці О, циферблати приладів. О, так само можна проглянути, що є педальки машини. Тут є рифлений коврик металевий для пасажира. Ну, прикольно, деталізація трохи є. І давайте моторчик подивимося, тут під світлом краще виглядає. Такий кольоровий, виблискує. Ну, моделька нічого така. Ага, по, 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 по гальмівних дисках. А ну зараз глянемо, промалювали вони їх чи ні. Ні, тут нема ніякої промальовки гальмівних дисків. На одному з відео я дивився М три золоту, то вони там хоч додали фарбочку. І виглядало, наче гальмівні диски, а тут нічого у нас нема. Так, щось то колесо його знімав, ну щось злітає тепер. Ну, то таке. Не критично. От знизу як виглядає машинка, можна подивитися. Напис Porsche, Made in China. Ну, чого не в Малайзії? Ще й за такі ціни. О, всередині видно, ще є коричневі елементи по боках. Але вони не дістають до верху металу. Тобто ми маємо там кавалок металу від верха, потім йде коричневий елемент і білий. Ну, зрубша машинка прикольна. Свої гроші, ну не знаю, чи вона вартує, але народ купує і все розкупив. По треку Hot Wheels далеко не заїде, але як колекційний експонат може стояти. Я думаю, що ціни на них, на, на ці Porsche підуть вгору. І хто його собі зараз придбав, потім зможе продати за скажені гроші. Отак. Добренько. Всім дякую за увагу. Спокійного, мирного вам вечора. І до нових зустрічей.